20 років Конституції України, 220 років історичному гербу міста Хмельницького. Вже 220 років три стріли золотистого кольору, віра, надія та любов оберігають наше рідне місто. Герб Хмельницького – своєрідний ключ до історії нашої малої батьківщини та символ звитяги її героїчної матері України. Оновленого герба міста, який став в рази більше від попереднього, має висоту 1,5 метра та вагу 60 кілограмів, протягом місяця наполегливо працювали відомий подільський художник, член Національної спілки художників України, лауреат і переможець багатьох конкурсів Володимир Карвасарний та художник-майстер Володимир Петровський.
Гербу нашого міста 220 років. Отримав він його після третього розподілу Польщі, коли Поділля, Волинь війшла до складу Російської імперії, і в 1796 році місто отримало перший герб в голубому полі, тобто голубе поле – це символ Поділля, колір Поділля, три золотих перехрещені стріли, центральна стріла вістрям вниз. І таким він був до 1917 року, коли радянська влада відмінила всі титули, звання, герби. І, власне кажучи, тільки в 70-х роках місто знову отримало герб, але вже зовсім інший герб. І за формою, а за те, що було, це був герб, французький щит, такий самий щит, який був в російському варіанті, в формі українського радянського прапора, тобто червоно-голубим. В верхній частині було два золотих снопи пшениці, так начебто ми тут на асфальті цю пшеницю вирощували. А в нижньому полі був символічне зображення трансформатора схематичне, з якого і виходили три стріли, начебто саме. І щоб це все було зрозуміло, що це радянська була золота зірка.
В 90-му році, коли прийняли рішення про новий герб, ну, хватило того сумління повернути історичний герб. Три стріли золоті, який абсолютно оригінальний, належав місту Проскурову і який є і сьогодні. На фасаді міськвиконкому був герб, який був тільки, ну, за формою, зберігав форму російського імперського герба, тобто французького щита, і, власне кажучи, сьогоднішнього герба Російської Федерації. І те, що сьогодні прийнято рішення повернути історичну справедливість по відношенню до нашого герба, це і є данина історії, історії великій, важкій історії, які пройшла наша держава і герб нашого міста.